День козацтва, захисника України, Покрови і ходаківцям 550. Відразу чотири свята у Ходаківцях відзначили з особливим розмахом. Таких гулянь, каже староста села, іще не було, та й не могло бути. Принаймні, відколи Ходаківці – частина об'єднаної територіальної громади. Лише півроку село із 13 іншими у Лісогринівецькій, а результати вже не забарилися. Староста Ходаківець переконує, на краще село, власне, змінюють люди.
Люди дуже працьовиті, тільки що-небудь треба робити, раз позвонив, молодці, це пацани наші, ми, як ми говоримо, наші ходаківські. Працюємо, трохи йде, чесно говоря, тугувато, але здвиги є за цих півроку, що ми в об'єднаній громаді.
Планів на Ходаківці у Лісогринівецької тергромади чимало, адже для того, аби зробити село кращим, працювати потрібно, не покладаючи рук. Вуличне освітлення, дороги, водопостачання зробити ще потрібно багато. Як саме, ідеї є. Та й в допомозі ніхто не відмовляє. Незважаючи на те, що територіальна громада має власний бюджет і власні виборні органи самоврядування, активно співпрацює і з районною радою. Там, кажуть, раді підсобити не лише порадою, а й фінансово.
Вони пропонують, ми дослухаємося, дофінансуємося, є співфінансування, є програми районні. Розумієте, район сьогодні не поділений, це є територіальна одиниця, тому йде співпраця.
Співпрацюють у Ходаківцях не лише з районом, а й з областю і народними обранцями. Депутат Лісогринівецької сільради від села Василь Лежанський каже, ходаківчан і справді не забувають.
Я хочу, звичайно, подякувати всім, хто сьогодні приїхав в Ходаківці. Хочу подякувати народному депутату Сергію Петровичу Лабазюку за його підтримку, за підтримку атошників, хлопців, які захищають наші кордони, за підтримку церковної такої громади нашої. Завжди він відгукується, наскільки я знаю, постійно відгукується, допомагає людям.
Не обійшлося без подарунків і до свята села. Разом із грамотами їх вручив помічник народного депутата України Сергія Лабазюка. Відзначили цього дня ходаківчан із обласної державної адміністрації. Від депутата Василя Лежанського село отримало герб, а від об'єднаної територіальної громади – концертну програму. Долучилася до організації дійство і козацтво. Від них усім охочим уха та козацький куліш, виготовлений за особливим рецептом.
Саме основне, що повинно бути більше м'яса, як картоплі. Тоді це настоящий козацький куліш.
Святкування вдалося на славу, навіть погода не підвела. Місцеві кажуть, все тому, що День села на Покрови. Переконані, сонечко на небі – це подарунок згори.
Покровителька, от бачите, вчора був сніг, дощ, а ниньки гарний такий деньочок. Вона нам зробила, що гарно.
Відзначити чотири свята разом з односельчанами прийшла і Ганна Тарасівна. Жінка – найстарша жителька села. Їй 90 років. У рідних Ходаківцях вона провела усе своє життя. Каже, що не рік село змінюється на краще. Додає, в останні роки навколо побільшало молоді, що доводить, село буде жити. В день 550-ї річниці Ходаківець і молодим, і кожному односельчанину від щирого серця бажає
Щастя, добра, радості, здоров'я і миру на світі.
Оксана Чушкіна, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».